Естонія, Латвія та Литва синхронізували свої електросистеми з континентальною електромережею Європейського Союзу. Перед цим вони від'єдналися від енергетичних систем Росії та Білорусі. Раніше країни Балтії входили до спільної енергосистеми Білорусі, Росії, Естонії, Латвії, Литви – БРЕЛ. Угода, підписана у дві тисячі першому році, передбачала організацію спільної роботи, обмін електроенергією та взаємну підтримку енергетичними резервами в разі аварії. Латвія, Естонія та Литва перестали купувати електроенергію у Ер Еф у травні дві тисячі двадцять другого року, але й далі покладалися на російську мережу контролю частот і стабілізації мереж, щоб уникнути відключень. Про вихід із БРЕЛ країни Балтії повідомили Росію та Білорусь торік улітку. Литва, Естонія та Латвія під'єдналися до континентальної європейської мережі через литовсько-польські лінії електропередачі. До цього країни готувалися понад п'ятнадцять років. Також раніше було прокладено підводні електричні кабелі між Естонією та Фінляндією, а також між Литвою та Швецією. Країни Балтії заявляють, що приєднання до континентальної електромережі Є С гарантуватиме енергетичну безпеку в регіоні. Тепер вони почнуть демонтувати стару інфраструктуру біля кордону з Росією.